Заторів нема ніде. Людей працює тридцять дев'ять чоловік на розчистці тротуарів, а не доріг. На дорогах сім одиниць техніки працює на сьогоднішній день, на, на сьогодні.
Угу.
Додатково Яковина на Підгірки дав два е, відвали, водотеплосервіс, е, Карпати ІФ, підприємець, автогрейдер на Хотінь, і екосервіс е, на Височанку дав погрузчик. Підприємець Руско дає краза відвал і ескаватор, який працює з відвалом на Височанку. Дерева вчора були повалені, але ми забрали на Хіміків сорок, на Пушкіна і на проспекті Лесі Українки. Впали дерева, ми приїхали, порізали і легалізували. Проїзд зробили. Ну, на сьогодні, на зараз повністю всі тротуари широкі почищені. Лишилося трохи вузьких тротуарів, але це вже на Підгірки сюди на цей. Ну, то ми людей вже почистять сьогодні місто, в центрі вже почали вивозити сніг. На сьогодні, на сьогодні, зараз на теперішній час погрузчик працює. Завтра буде ще один навантажувач і ми центр приберемо сніг.